Мета даного відео – нагадати вам основні принципи роботи у даному середовищі програмування. Після цього відео ви виконаєте кілька тестів, але ж потім ми перейдемо з вами до теми сьогоднішнього уроку. Тож починаємо із повторення. Після запуску Lazarus ви зазвичай зберігали ваш проект. Для цього ви натискали вгорі пункт меню «Проект», «Зберегти проект як», обирали потрібну папку і кілька разів натискали «Зберегти». Адже проект складається не з одного з файлу, а із кількох, які зберігаються по черзі. Потім ви приступали до роботи із формою. Форма, як і будь-який об'єкт, який розміщується на формі, кнопка, напис, текстове поле тощо, мають свої властивості. Вони знаходяться у вікні інспектор об'єктів на вкладці «Властивості». Давайте додамо, змінимо властивість нашої форми, наприклад, властивість Caption. Caption змінює заголовок форми. Напишу тут перший проект. Наступна властивість, яка може бути у форми, це color, колір форми. Рухаємося далі. Є така властивість height. Тобто ми можемо тут задати висоту нашої форми, нехай це буде п'ятсот. Як ви бачите, висота змінилася. Наступна властивість left – це відступ форми від лівої частини екрану. Напишу триста. Форма передвинулась. Наступна властивість – це топ, відступ форми від верхньої частини екрану. Поставлю двісті. Форма опустилась. Відступ зверху збільшився. І ще є така властивість, як ширина форми. Поставлю п'ятсот. Змінилась. Але звертаю вашу увагу, що якщо ви е, зміните розміри ось таким чином, то відповідно і значення відповідних властивостей також змінюється. Потім ви додавали на форму різні компоненти, які знаходяться на панелі інструментів. Зокрема, такі компоненти, як кнопка Button, напис Label і текстове поле Edit. Як і форма, кожна з цих компонент має свої властивості, давайте розглянемо деякі з них. Наприклад, для, властивості, для кнопки Button один застосуємо властивість Caption і введемо сюди значення, наприклад, кнопка один. Як ви бачите, текст на кнопці змінився. Окрім того, ми можемо ще застосувати до кнопки властивість Font. Ця властивість дозволяє змінювати шрифт, його накреслення, розмір тексту і колір. Але зверніть увагу, що якщо я вибираю колір тексту, то для кнопки він не застосовується. Ви маєте це пам'ятати. На відміну від напису Label, якщо застосувати властивість Font і обрати поміж інших значень колір, то колір для напису, колір тексту для напису змінюється. І давайте оберемо ще властивість, наприклад, color. Властивість color змінить фон напису, колір фону напису. Наступна компонента — це Edit. Вона не має властивості Caption. Для цієї компоненти текстового поля Edit один ви можете застосовувати властивість font і властивість text, яка дозволить вам або витерти взагалі значення цієї властивості Edit один. Ми так і будемо робити, адже надалі ми в це текстове поле будемо вводити дані, тому видалення значення властивості текст спростить нам роботу. Всі компоненти, які ви додаєте на форму, ви можете побачити у розділі «Компоненти» вікна інспектора об'єктів. І при натисненні на кожну з цих компонент, а вони, до речі, ще й нумеруються, вони будуть виділятися у вас на формі. Для форми і для кожної з компонент, розміщених на них, на ній, ви можете створювати обробник події. Наприклад, оберу кнопку, перейду в вікні інспектор об'єктів на вкладку «Події», і в нас тут є деякі обробники події, які ви вже знаєте. Наприклад, обробник подій onClick. Він означає, що при написанні команд для даного обробника onClick всі дії будуть відбуватися по кліканню один раз на кнопку. Ще є така властивість, наприклад, є ще такий обробник події, наприклад, як onMouseMove. Якщо ми напишемо для нього команди, то вони будуть виконуватися при наведенні миші на кнопку Mouse. Миша move рухатись. Надалі ми з вами будемо створювати обробник події не через вкладку події, а подвійним натисненням на кнопку. І у вікні редактор тексту створюється процедура T form один, button один, click. Це дуже легко пояснюється. Створилась подія click для першої кнопки, яка знаходиться на формі один. Далі вказується службове слово begin, і після цього слова ми вводимо команди, які будуть виконуватися після виконання даної події click. Тобто, щоб всі команди, які ми напишемо, спрацювали, треба буде натиснути один раз на кнопку після запуску проекту. Давайте напишемо такі команди, при яких текст у написі буде змінюватися. Замість label два буде виводитися hello. Для цього ми вказуємо Який компонент ми хочемо змінити? Це label два, тому вводимо label два. Далі необхідно записати властивість, яка дозволить нам змінити текст на написі. Це властивість caption, про яку я вже говорив. Далі ставимо дві крапки дорівнює обов'язково. Ви пам'ятаєте, що текст записується в одинарних лапках, і між ними я пишу відповідний текст hello. І в кінці кожного рядка обов'язково ставимо крапку з комою. Також я хочу, щоб в написі змінився розмір шрифту. Знову пишу label два. Далі пишемо властивість font. Ще одна властивість size, тобто розмір. Дві крапки дорівнює і вказуємо розмір. Наприклад, двадцять чотири. Далі я хочу, щоб при натисненні на кнопку один у мене змінювалася висота форми. Для цього, відповідно, треба не, не написати відповідну команду. Form один, адже ми хочемо змінювати щось на формі. Далі ми вводимо height, дві крапки дорівнює, і вводимо значення. Нехай буде сімсот. І також я хочу, щоб при натисненні на кнопку в мене змінювався заголовок форми. Для цього нам необхідна властивість caption. Далі дві крапки дорівнює, і в одинарних лапках ми пишемо новий заголовок. Перший проект. Зараз в мене там написано третій проект. Ось таким чином. Після того, як ви записали команди, проект необхідно запустити. Для цього ви можете використовувати ось цю кнопку трикутник зелений, або натиснути на клавіатурі клавішу еф дев'ять. У вікні повідомлення ви бачите, що відбувається компіляція проекту. Нагадаю вам, що компіляція – це процес переведення команд із мови програмування Object Pascal на машинну мову, зрозумілу для комп'ютера. Адже ці команди, що ми написали з вами, зрозумілі лише нам. А для комп'ютера це невідомі речі. Тому, відповідно, проект повинен скомпілюватися, тобто перекластися на машинну мову е- і відповідні команди, щоб комп'ютер міг запустити наш проект. Якщо виникне помилка, то тут буде вказуватися номер рядка, у якому може бути помилка. Якщо помилок немає, то в вікні повідомлення нам пишеться успішно.
Давайте ще раз спробуємо. Форма в нас запустилася. Проект наш відкрився. Тепер давайте перевіримо. Натискаю на кнопку один. Як ви бачите, написано Hello. Висота форми змінилася, ще які ми команди писали. Заголовок форми став перший проект, тобто всі, і розмір тексту збільшився. Значить, ми все правильно написали. Забув вам е, е, написати ще одну команду. Нехай змінюється колір тексту напису. Для цього ми пишемо, що ми хочемо змінити колір у написі два, label два. Далі пишемо color, дві крапки дорівнює. Перед кольором пишемо дві букви C L, скорочено від color, і далі вказуємо color, колір, який ми хочемо бачити, наприклад, blue, синій. І знову запускаємо проект на виконання. Відбувається компіляція і запуск. Натискаю на кнопку, як бачите, все спрацювало. Колір став синім. Це основні такі моменти, які ви мали пригадати для того, щоб мати змогу надалі е, розуміти матеріал.